Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає диво казка. Тож гарненько всі сідаємо, нашу казочку розпочинаємо. Жили-були дві подружки, звали їх мишки-норушки. Хатки в них в нірках були, поруч мишки дві жили. Одну мишку звали Чалі, друга мала ім'я Малі. Вранці Чалі йде до Малі. Тук-тук-тук. Це я прийшла, тобі меду принесла. Добрий день! Заходь до хати, буду чаєм пригощати. Ось сидять мишки-норушки, чайок м'ятний п'ють із кружки, думають, куди піти, щоб квіток гарних знайти. Каже Чалі. Знаю я одну полянку, рвала там квітки рум'янку. Підемо зараз туди, зайдем в гості до Шади. Звати так їхню подружку, ще одну мишку-норушку. Добре, добре, ідемо. Я не бачила її давно, каже Малі до подружки. Ось помили свої кружки і пішли в гості до мишки-норушки. Йшла дорога через ліс, там, де бродить хитрий лис. Мишки йдуть, пісні співають. Чалі, малі, малі, чалі, ми розвієм всі печалі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, не боюсь навіть кота. Раптом чують вони мяу. Голос котика лунав. Мишки сильно налякались і за дерево сховались. Бачать вони, котик йде, в лапках кошик він несе. Йде, навколо розглядає. Він гриби чи нас шукає, каже Малі до подружки. В неї аж трясуться вушки. Я боюся, каже Чалі. Треба нам тікати далі. Ні, тихенько сидимо. Він пройде, побіжимо, Котик йде, не поспішає, хвостиком своїм махає, в кошик він гриби збирає. Няу-няу-няу, няу-няу-няу, я грибочків назбирав. Кіт пішов від них подалі. Мишки знов веселі стали, по дорозі поскакали. Дальше пісеньку співали, й не помітили вони, як дві білки підійшли. Куди йдете, мишенята? Запитали їх білчата. До подружки ми йдемо, квіточок там нарвемо, відповіли мишенята. Уже близько її хата. Ой, відважні ви, дівчата, кіт у лісі тут блукає, мишеняток полюбляє. Це їм кажуть білочки. Так, ми бачили кота. Він гриби збирав в корзину і поніс свою хатину, відповіли мишенята. Дякуємо вам, білчата, нам пора вже йти. До побачення, білки! І побігли мишенята. На поляні стоїть хата, а навколо квіточки. Дуже гарно навкруги. Здивувались мишенята. В кого така гарна хата? Давай в гості підемо. Хто живе, побачимо. Вже до хати підійшли, бачать, фея у вікні. Чарівна, дуже вродлива, сукня у неї красива. Вікно фея відчинила, мишеняток поманила. Куди йдете, мишенята? Я відкрию вам дверцята. Фея вийшла на поріг, на столі стояв пиріг. Мишенята привітались. Добрий день! Ми заблукались. До подружки ми йшли, там ростуть в неї квітки. Думали, що тут живе, а тепер не знаєм де.
Мене звати Добра фея. Вже давно я тут живу і гостей дуже люблю. Тож заходьте, не минайте і за стіл мерщій сідайте. Я вас чаєм пригощу, з вишнями пиріг я маю, тож люб'язно пригощаю. Сіли мишки за столом, п'ють чайочок з пиріжком. Як поїли, чемно встали. Дякуєм, феї сказали. Нам пора уже йти, та не знаємо куди. Люба фея, підкажи. Є у мене малі коні. Вони звуться, звісно, поні. Я вас ними відвезу, де хатинка покажу. У карету вони сіли, поні швидко понесли їх, їдуть миші у кареті, пиріжки везуть в пакеті. Ось приїхали, поляна, стоїть хатка дерев'яна, в ній живе подружка Шада. Ми приїхали! Ура! Фея, дякуєм тобі, що привезла нас сюди. Встали мишки і пішли. Зачекайте, не спішіть, на хвилиночку заждіть. Подарунки для вас маю, ось хустинки чарівні. Якщо будете в біді, зав'яжіть ви їх собі. Подарунки фея дала, і умить вона пропала. Чи була вона, чи ні, подаруночки в руці. Ідуть мишки по стежинці, у руках несуть гостинці. Подружка назустріч йде, квіти у руках несе. Ось і стрілись мишенята, привітались, обнялися, подивилися, де хата, і помчали мишенята. До хатинки увійшли, пиріжки мишці дали. Вона чаєм їх вгостила, мед в тарілку положила, ще й оладки їм дала, ті, що вранці напекла.
Розмовляли, чай пили та й сказали:
Пора йти. Дякуємо за гостину, скоро ніч прийде в долину. Треба швидко нам іти, щоб домівку віднайти.
До побачення сказали й швидко додому помчали. Знову по дорозі йдуть, квіти запашні несуть, раптом чують вони. Котик на дорозі став. Гострі зубки котик має, на мишей сидить, чекає.
Що робити? Де тікати? Треба хусточки дістати, ті, що фея нам дала,
каже мишка.
Іде біда.
Вони хусточки дістали, на голови зав'язали і невидимі дві стали, бо хустинки чарівні, мишки бачать, а їх ні. Котик бігає, шукає. Няу, няу, няу. Ніде немає. Мишки йдуть, лиш посміхаються і додому повертаються. Сонечко за ліс сідає, нічка тихо наступає, мишенята попрощались і в домівки поховались. Ось така була пригода, а мені сказать нагода. На добраніч вам, малята, любі хлопчики й дівчата, дивоказка спать лягає, вам чарівних снів бажає. Завтра знов до вас прийду, іншу казку розкажу.